Вітаємо, вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Сьогодні ми відповідаємо на деякі коментарі, що стосується мульчі. Як спасти у цю спеку рослини, кожен день приходиться поливати, як це вам вдається декілька разів на тиждень поливати. Ми поливаємо двічі в сприятливі дні, це вибираємо день стихії води або день стихії землі. І ось дивіться, у нас навіть тут у цій мульчі є насіння і проростає. Зараз ми подивимося 2 дні назад, це вже сьогодні третій, ми поливали наші рослини тут у цій тепличці. Ось ви дивіться, яка тут у нас обстановка. Бачите, земля пухнаста, волога. Ми спокійно ще пройдемо 2 дні, а на третій день, коли вже буде гарний період, ми зможемо вже в знаці, мабуть, там скорпіон, так, буде після Терезів скорпіон, ми вже будемо тут знову поливати. Бачите, і солома, тобто мульча наша, волога і волога земля. І рослини можуть достатньо пити тут достатню кількість водички. Ось іще далі, щоб не тільки в одному місці, бачите, тут у нас насіння багато було озимий ячмінь. О, навіть можна так от проходити і давати ще повітря. Але в чому плюси мульчі? Вона дійсно золота. Я хочу вам показати, дивіться, ще раз зверніть увагу. Я зараз легесенько буду знімати соломку, щоб не... Ось дивіться, яка ця... Я не можу навіть таке слово підібрати, яка вона дуже прекрасна, ця мульча. По-перше, вона перегниває, стає добривом. По-друге, дивіться, тут ніяких немає щілин, немає засохшої землі. Є у нас насіння проросло, ми його прибираємо, вириваємо. Дивіться, тут і черв'ячки працюють. От, видно, черв'ячки собі. Помічники наші, які тут живуть у цьому ґрунті. І тут не сохне земля. І ми економимо дуже дорогоцінну воду. Ось таким чином ми використовуємо мульчу. І у нас є декілька таких коментарів, яких написано було, давайте ще тут подивимося трошечки далі. Було сказано, що ми накрили, помідори захворіли. Якщо ви накриваєте дуже рано, то в холодний ґрунт накриєте, то <laughs> заболіють, вони ж коріння будуть в холодному, а зверху жара. Тому ми чекали дуже довго, поки ґрунт не нагріється 22-24 градусів. І дивіться, яка гарна тут земля. Тоді можна накривати, можна вкрити, і вже тоді ця мульча дійсно, оце зараз спека, ми двічі на тиждень поливаємо, двічі на тиждень. Це знак стихії води і знак стихії землі. І рослини себе почувають добре, навіть в теплиці. Тут температура, якщо в нас там в тіні на вулиці 39-40, відкритий ґрунт на ґрунті, під 60, то тут теж більше 50, але коли отак от де коріння, тут всю теплицю ми заливаємо пізно ввечері, тільки теплою водою гріємо теплу воду, і по цій же мульчі ми поливаємо рослини і маємо такий запас. Двічі на тиждень ми заливаємо саме в спеку. І ґрунт не перегрівається, і волога зберігається, дуже дорогоцінна вода. І рослини себе добре почувають. Ну що ж, ми відповіли на ваші коментарі щодо того, як можна не поливати кожен день рослини. Можна завдяки мульчі. От таким чином. Ну що ж, на цьому ми завершуємо це відео. Бажаємо вам гарної погоди, благодатної погоди, здоров'ячка вам і здоров'я вашим рослинам, і гарного врожаю овочів. На все добре, бувайте здорові!